Доброго дня! Вітаю усіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто тридцять восьме заняття, тема якого додавання і віднімання дробів. Отже, як додаються або віднімаються дроби? Якщо у дробів однакові знаменники, то треба додати лише їх числівники, а знаменник залишити тим самим. Якщо у дробів однакові знаменники, то якщо б їх відняти одна від одної, треба чисельники відняти, знаменник залишити тим самим. Розберемо на прикладах. Ми маємо дві дроби два а та три ділене на а. Нам треба їх додати. Як ми це зробимо? Знаменники однакові, отже, додаємо, як є. Чисельники додаємо, знаменник залишаємо без змін. два плюс три – п'ять у знаменнику А. Тепер наступний дріб. Знаменники однакові, треба відняти. Віднімаємо. сім а мінус. Зверніть увагу, якщо перед дробом стоїть мінус, то він відноситься до кожного числа цього дробу. Тобто мінус два а та мінус с ділене на три б. сім а мінус два а буде п'ять а і мінус с дописуємо, ділене на три б. Більше тут нічого зробити не можна. Але що робити, якщо в нас нема спільного знаменника? Дивіться, зараз покажу. Маємо два дроби а ділене на три плюс b ділене на чотири. В них різні знаменники. Тут три, тут чотири. Що треба зробити? Правильно, звести до спільного. Аби звести до спільного знаменника, треба згадати, що називають ен ес ка. Найменше спільне кратне. Найменше спільне кратне – це тема шостого класу. Хто не пам'ятає, поверніться та подивіться. ен ес ка чисел три та чотири – це число дванадцять. Аби отримати у цій дробі число дванадцять, ми домножаємо на чотири, а цю на три. чотири помножити на а буде чотири а. Б помножити на три буде три б. І чотири помножити на три буде дванадцять, і три помножити на чотири буде дванадцять. Ми звели до спільного знаменника дванадцять і відповідно додали дроби. Що робити тут? Тут знаменник АБ, тут знаменник Б. Чого не вистачає цьому дробу? Правильно, не вистачає букви А. Домножаємо. Цьому дробу усього вистачає, тому залишаємо його без змін. три а поділити на АБ мінус С на А буде СА ділене на АБ. Тепер віднімаємо три а мінус СА ділене на АБ. Все. На цьому ця тема закінчена. Звісно, цих прикладів, що я навів, мало, тому тренуйтеся, практикуйтеся та е, закріплюйте свої знання. Якщо треба якісь поставити мені запитання, пишіть в коментарях, але якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.